Українські богатирі. Це не російські ваньки, які крадуть унітази, або ті, що на ринзі отримують постійно по мордяці від українських боксерів, або ці троє, вони взагалі видумані на основі українських богатирів. Сьогодні ми поговоримо про українця, про силача, який був шестиразовим чемпіоном світу з боротьби. У 57 років отримав титул найкрасивішого чоловіка на міжнародному конкурсі краси в США, а ще відмовився від цього титулу і гонорару у розмірі 50 тисяч доларів, бо не захотів змінювати українське громадянство на американське. Його ім'я Іван Піддубний. Ну як завжди, русня його також обзиває своїм русським достоянням.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Привіт! Мене звати Сергій Ярома, можна просто Ярома. Вітаю вас на каналі, де ми обговорюємо різні цікаві теми простими словами. І відразу хочу подякувати вам авансом за вподобайки під цим відео, а також за коментар та дзвіночок. А ще, якщо не важко, тисніть кнопку підписатися. Так це відео просто більше побачить людей, а я буду на сьомому небі від щастя. Іван Максимович Піддубний – видатний український спортсмен, тренер, а ще один з найвідоміших кулачних бійців світу. Сам він із козацького роду, який славився силачами. Це по батьковій лінії. А по лінії матері ще й довгожителями. З такими генами зрозуміло, чому на світ у 1871 році з'явився такий Халк, якого в рідному селі називали Іваном Великим. Піддубний, до речі, народився в селі Красенівка, зараз це Черкаська область, Чорнобаївська громада. Насправді це інша Чорнобаївка, точніше селище Чорнобаїв, але як звучить? М? З дитинства хлопець виділявся своїм зростом, міцю, а ще від матері він успадкував гарний музичний слух. Тож у звичайні дні він допомагав по господарству, кажуть, без проблем самотужки брав мішок зерна і кидав його на віз. А в недільні та святкові дні ще й співав у церковному хорі. Коли Піддубному виповнилось 21, він вирішив поїхати заробити трохи грошенят.
Пора.
Спочатку працював вантажником в порті в Одесі, потім перебрався до Севастополя, де по 16 годин на день переносив різні вантажі, а якось взяв на плечі і заніс на корабель коня. В той момент весь порт онімів, мабуть, разом із конем. Далі працював у Феодосії, теж вантажником, і там він, до речі, знімав квартиру разом ще з двома сусідами, і вони, до речі, побачивши силу Піддубного, і закинули йому ідею зайнятися важкою атлетикою. У 1897 році у Феодосію прибуває цирк сім'ї Безкоровайних. Один із багатьох сімейних цирків, які кочували по містах та дивували натовп виступами атлетів, борців та інших артистів. На одній з вистав цього цирку з'явилася пропозиція позмагатися з борцями, які там виступали прямо на самісінькій арені. Тож Іван вирішив перевірити свою силеньку і програв.
Однак руки не опустив і почав ще більше тренуватися. Нагадаю, поєднуючи тренування та роботу вантажником. Тож, прийшовши в другий раз на арену цирку, він здобув свою першу перемогу, і це був початок його вражаючої кар'єри. І ось важливий нюанс. Розповідати, що Іван Піддубний не програвав жодного поєдинку або жодного турніру, це неправильно. Однак це інколи роблять наші медіа і завжди роблять росіянські, тому що русські не проігрують. Насправді Піддубний також інколи програвав, але завжди брав реванш і отримував перемогу. Наприклад, ще на початку своєї кар'єри на турнірі в Парижі у 1903 році Іван Максимович переміг в 11 поєдинках, а потім програв поєдинку з чемпіоном Франції Раулем Дебуше. Кажуть, що той трохи змахлював, намазавшись маслом і в прямому сенсі вислизав з дружніх обіймів Івана. Однак факт залишається фактом. Перемогу тоді зарахували Раулю. Та через рік був реванш, і Піддубний одержав блискавичну перемогу, ще й добряче провчивши та присоромивши француза. В кожного спортсмена є свої перемоги і програші. І це нормально. Тож давайте не будемо москалями і не будемо брехати. Іван Піддубний – це величний спортсмен, який за всю свою кар'єру провів понад 2000 двобоїв, абсолютно більшість з яких він виграв. Погодьтесь, правда звучить завжди набагато красивіше. Як ви зрозуміли, розповідати про всі перемоги, титули та досягнення нашого героя – це як мінімум день прийдеться слухати Сірожу. Тож, по традиції, я підготував для вас добірку найцікавішого. Найцікавішого від Яроми. Піддубний виступав у важкій вазі і зі своїм зростом у 184 см важив 118 кг. Для порівняння, Олексій Новіков – найсильніша людина планети 2020 року та наймолодший чемпіон. Його зріст 185 см, а вага 125 кг. Іван Фірцак, або як його ще кличуть Кротон, найсильніша людина планети 1928 року. Його зріст 190 см, а вага 160 кг. Василь Вірастюк – найсильніша людина планети 2004 року. Зріст 191 см, а вага 158 кг. Якщо так глянути суто на цифри, то нарешті можна дізнатися вагу та зріст середньостатистичного українського богатиря. Так, можливо, Піддубний серед колег і не сильно виділявся розміром, але всі вони велетні. І я впевнений, що якби я з Іваном сфотографувався, то це виглядало б якось би ось так. Батько нашого силача, Максим Іванович, не дуже сильно пишався славою сина. Йому не подобалося, чим займається його син, та й тріко, в якому він виходить на ринг. Він дивився газети, злився і називав всю цю затію клоунадою.
Думаю, ого, тьохкає сердечко.
Ех, знав би він, що колись люди придумають реслінг, і що там буде відбуватися на ринзі.
Піддубний дотримувався здорового способу життя і ніколи не вживав ні спиртного і не курив. Щоденно займався гімнастикою, обливався холодною водою і обов'язково тривалі прогулянки на свіжому повітрі за будь-якої погоди. Тобто, якщо запитати у ChatGPT, покажи мені повну протилежність Івана Піддубного, він, скоріш за все, покаже моє фото. Найцікавіше про спорт. Піддубному пропонували просто астрономічні суми за поразку, але він завжди відповідав категоричною відмовою. У 1925 році він зміг отримати дозвіл виїхати з країни гною, тобто Радянського Союзу того часу, щоб прийняти участь у змаганнях у США. Йому на секундочку на той час було вже 54 роки. Здолавши цілу плеяду видатних борців на килимах у Нью-Йорку, Чикаго, Філадельфії, Лос-Анджелесі і Сан-Франциско, Іван Піддубний став справжньою зіркою в Америці. У віці 57 років йому пропонували підписати контракт та виступати за Америку. Він відмовився. Також була пропозиція від Російського народного товариства взаємодопомоги імені Чехова, що діяла у Нью-Йорку, посісти там посаду спортивного директора клубу. Він, звичайно ж, відмовився. У 57-річному віці Івана Максимовича офіційно назвали чемпіоном Америки. А на міжнародному конкурсі чоловічої краси в США його ще відзначили титулом найвродливішого чоловіка. Взагалі, за свою кар'єру Іван Піддубний відвідав 50 міст в 14 країнах на 4 континентах. У радянські роки під час паспортизації у паспорті Піддубного в графі прізвища написали «Поддубний», а в графі національність «Русский». На що Іван зрозуміло обурився, звернувся до місцевої поліції, щоб написали правильно, а коли йому вже в 10-й раз відмовили, то він просто взяв ручку і власноруч виправив в паспорті всі ці помилки. На жаль, після того, як Піддубний повиправляв помилки у своєму паспорті, про це донесла якась мерзота. Тому у 1937 році Піддубного доправили до Ростова-на-Дону в управління НКВС. Звинувачення – антирадянська агітація та український націоналізм. Були допити, і ці мерзоти навіть пекли його паяльником. На тілі від тих тортур до кінця життя залишилися рубці, про які він просто розповідав: це колись мене так вчили в НКВС ленізму. Просидів він там декілька тижнів, потім його відпустили за браком доказів. Наприкінці життя Піддубний приїхав на Кубань у місто Ейськ. З приходом німців під час Другої світової війни він не евакуйовувався з міста, а коли запитували чому, він просто відповідав: куди тікати? Помирати скоро. Та всі німці дуже добре знали його як спортсмена, поважали і навіть пропонували йому виїхати до Німеччини, щоб тренувати там борців. На що він, зрозуміло, відмовився. Просто жив, працював у більярдні, звідки інколи за комір викидав п'яних фашистів. Після війни радянська влада знову заарештувала чемпіона, цього разу за співпрацю з німцями. Та невдовзі відпустили, знову за браком доказів. Однак, крім цього, радянська влада вирішила довести чемпіона до злиднів і до забуття. Щоб вижити, він був змушений міняти свої медалі на хліб.
Недоімперія відібрала все. Проте, чого точно не можна було ніколи нікому відібрати у Івана Піддубного, то це уявлення про честь, гідність та любов до батьківщини. Сьогодні русня обзиває Івана Піддубного руським героєм, добавила його до свого культурного наслідія, а у 2014 році навіть зняли про нього фільм, якраз після окупації Криму та Донбасу. Верх цинізму. Про цей шлак я навіть розповідати вам не буду, однак всі ці їхні старання марні. Правда стає відома, світ все більше дізнається, як насправді виглядають русські богатирі, да й самі росіянці, та й думаю, що і тимчасового недорозуміння під назвою Росія також скоро не стане. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця, і якщо сподобалось, тисніть лайк. А ще можете написати в коментарях, що вас найбільше здивувало в цій історії. А ще не забувайте донатити на ЗСУ. Посилання для донатів я прикріпив в описі до цього відео. Всіх обійняв і подякував. Вивчаємо власну історію, знаємо наших героїв і слава Україні!